Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Побратими з ним, які служили, казали, що Валера нас ніколи не покидав. У нього ж освіта була, він автомобіліст був, але прийшлося йти в розвідку і не було кому йти. І він пішов і загинув безвісти, пропав, чекали, чекали. І оказався там на той території окупованій. Дуже довго ми чекали. Я пам'ятаю, який він був молодий, гарний, він був найкращий у городку воєнному. Ми жили. Високий такий, він був завжди з юмором. Він був весь у сім'ї. Служив він у воєнкоматі і в нас, і в Білгород-Дністровському. І коли прийшов час, і почалася війна, він ходив добровольцем, його не брали через те, що в нього була хвороба там. Він все одно туди поїхав і звідти поїхав добровольцем. І служив там. Він казав завжди, що я, хто крім мене, піду воювати, але ніколи не піду в полон, я буду воювати до кінця. Він був дуже доброю людиною, він був такий юморний, прекрасний чоловік був, навіть не віриться, чесне слово, що таке зробилося з ним.
Боже, святий кріпкий, святий
Валерій був кадровий офіцер, начальник автослужби, вчився в Києві. Він теж з родини військового. Є ще батько його, є ще в нього сестра. Ну, такий він дуже з юмором завжди, я завжди згадую його. І наша донька так на нього схожа. У нього дуже трагічна доля, він дуже тяжко добирався додому. Він загинув практично зразу навесні. Я допомагала з аналізом ДНК, бо треба два аналізи ДНК старшої доньки і молодшої. Він мені сказав, що професія військового, вона дуже вимагає багато. От ось вже він служив, і він так мені сказав, да, зобов'язує до багатого. Він щось, таке враження, що він щось знав. Слава герою Валерію, ми завжди будемо йому пам'ятати. Це мій вічний біль моєї родини. Слава Україні!
Війна триває, і наші хлопці боронять нашу країну. Ми дуже їм вдячні і преклоняємося перед їх подвигом. Слава нашим героям! Будь ласка, донатьте, знайдіть волонтерів, яким ви довіряєте. Донатьте, допомагайте, підтримуйте наших хлопців, родини загиблих, родини поранених. І слава нашим героям! Слава Україні!